Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді буде ось такий от скетчбук для малювання та ось такий ось кулон. Дякую Настюші за те, що вона мені його подарила. Мені дуже-дуже приємно. І так, спочатку, напевно, буде скетчбук. Ось такий. Тут можна вчитися малювати. Ось, наприклад, ось людина. Та багато всього різного. Я тут вже трошки помалювала. Ось тут. У мене більш-менш виходить. Я вже зараз на цій сторінці, далі буду малювати кружку чая. Мені здається, я за кілька годин якраз і намалюю його. Закриваємо скетчбук. Далі ось такий кулон. Мені він також дуже-дуже подобається. Це ось така от квітка. Я його вже одягала. Ось фотографія. Мені здається, він мені дуже-дуже йде. Він мені дуже-дуже подобається. Ще раз дякую Настюші за те, що вона мені це все подарувала. Я дуже їй вдячна.